Привіт, звати мене Ярослав, я є власником телеграму Life Capital, і ми продовжуємо наш міні-курс по основам технічного аналізу. Працюємо ми з платформою Libertex, я її рекомендую для початківців, для того, щоб освоїти базові речі по роботі з фінансовими ринками. Отож, як я сказав на своєму першому уроці по технічному аналізу, те, що є така штука на фінансових ринках, як рівні підтримки та рівні супротиву, і на прикладі долара канадійця ми це з вами розібрали та відкрили першу нашу угоду. Також на фінансових ринках, окрім рівнів, є така штука, як трендові лінії. І ці трендові лінії допомагають нам знайти теж точку опору чи точку підтримки для досягнення найкращого фінансового результату. Як бачимо, на графіку у нас зараз відкрите золото, відкрито воно на достатньо великому таймфреймі 1D, так, тобто один день, тобто де одна свічка відображає рух ціни протягом одного дня. І тут ми попробуємо зараз разом з вами намалювати таку штуку, як трендова лінія, подивитися, як вона може нам допомогти у нашій торгівлі та яких фінансових результатів ми можемо разом з вами досягнути, використовуючи такий базовий інструмент. Отож, давайте ми разом з вами знайдемо найнижчу точку, яка в нас зараз є доступна на локальному графіку. Ну, локальний сценарій – це з моменту, як золото почало відростати від рівня 1600 і до наших пікових значень 2437. Ось є наша нижня точка, і є наступна нижня точка, від якої ціна активу відбилася, і воно пішло в ріст. Тому для малювання трендової лінії я буду використовувати саме ці точки. Як знайти трендову лінію? Ось тут є хрест, і от відповідно є наш розділ з трендовими лініями, горизонтальними лініями і так далі. Беремо трендову лінію. І від самої нижньої точки прокладаємо по саму верхню точку таку, скажімо так, лінію. Далі ліземо сюди в настройки, шестереночку натискаємо. І відповідно натискаємо на кнопочку, так, видовжити її, видовжити в праву сторону. Окей. Все, ось у нас є створена трендова лінія, і, скоріш за все, коли актив десь проконсолідується, і рано чи пізно він до даної трендової лінії дійде, скоріш за все, він відскочить і піде далі. Давайте подивимося історично, я там пам'ятаю, вроді би Ripple таке створив, XRP. Коли актив підходить під трендову лінію, він, як правило, від неї відбивається. Давайте зараз ми це з вами перевіримо. Для того, щоб це перевірити, я перейду на тижневий графік і промалюю таку трендову лінію, і ми в цьому разом з вами переконаємось.
Як бачите, я промалював трендову лінію, яка пересіклася з нашою наступною точкою, від якої актив відбився. Ну, можемо це зробити більш красивіше, так, щоб для чистоти експерименту. Так, і, в принципі, переконаємося, що бо зараз, в принципі, та ситуація, коли дійсно трендова лінія відпрацьовує саме в нашу сторону. От бачите, я взяв нижню границю, так, локальної історії, локального, скажімо так, росту активу. Потім взяв наступну точку, від де актив відбився і пішов у таку, скажімо так, круту фазу росту, м'яко кажучи, так, аж там більше, ніж майже 2 долара, 1,8 долара за монетку. І після чого підтримкою дана лінія у нас відіграла на початку 2023 року, це теж можна побачити. Після чого достатньо сильну підтримку вона відпрацювала в квітні, і от буквально зараз, момент запису відео, у нас є яке сьогодні 8.07, і ми теж бачимо, що вчора свічка намагалася пробити дану трендову лінію неуспішно, і сьогодні дана свічка теж фіксується на трендову лінію. Таким чином, ми з вами на реальному прикладі, причому в реальній життєвій ситуації, зараз переконалися прямо сьогодні, що трендова лінія дійсно має дуже важливу силу для технічного аналізу. І вона допоможе нам підібрати правильний рух під час здійснення торгової операції. Тобто, якщо ви зараз сумніваєтесь, чи купити Ripple, чи продати, намалювавши таку трендову лінію, ви точно можете зі смілістю відкрити торгову угоду саме в покупку даного активу, тому що з більшою долею ймовірності від трендової лінії актив почне зростати, а не знижуватись. Тому, якщо у вас є бажання, шукайте такі трендові лінії на графіку, повірте, їх є дуже багато, і я вам гарантую те, що вони вам точно принесуть фінансовий результат. Так само трендові лінії можуть нам відігравати роль створення торгових каналів. Давайте ми з вами попробуємо знайти такий торговий канал. Зараз я погуляю по графікам і спробую щось цікавого для вас підібрати. О, наприклад, фунт. Дивіться, трендова лінія, вона ж може бути, окрім підтримки, вона так само може бути і супротивом. От, наприклад, є у нас фунт. Ось ми можемо по фунту знайти нашу крайню точку. Так? І можемо знайти наступну точку, об яку актив вдарився. Що ми зараз з вами наблюдаємо? Ми бачимо, що зараз свічка торгується над даною трендовою лінією. Так, до речі, давайте ми дещо змінимо. Ми відключимо розширення в праву сторону, щоб нам було більш візуально зрозуміліше. І я скажу, що саме в цій ситуації непогано буде саме продати фунт. Тобто ми можемо відкрити угоду в шорт. Обов'язково в таких випадках я рекомендую встановлювати такі відносно короткі стопи, буквально 100 пунктів від точки входу. Тобто, якщо я, наприклад, зараз продаю там на рівні 1.28415 плюс-мінус 523, цього буде більше, ніж достатньо для того, щоб виставити стоп і відкрити свою торгову угоду.
І що ми ще можемо дізнатися з торгових ліній? Ми можемо з них створити торгові канали. Тому що нам же ж буде потрібно рано чи пізно фіксувати прибуток, правильно, виставляти take profit. А куди ми його будемо виставляти? А це невідомо. Тому для цього ми можемо зробити дубль даної лінії і провести її під саму нижню границю, звідки ціна відбивалася. Для цього ми наводимо мишкою на трендову лінію, затискаємо кнопку Ctrl і так, чому ти не копіюєш? Ага, перепрошую, це на MetaTrader так. Тут ми натискаємо кнопку Клон. Так, і вже обираємо нашу склоновану трендову лінію. До речі, на MetaTrader ви зажимаєте Ctrl і тягнете. Тут же ж треба все-таки натиснути кнопку Ctrl. Кнопку клон. І, відповідно, перетягуємо трендову лінію під крайню точку, від якої актив перший раз взагалі відбився. Перший раз він відбився так, 7.05, і, як бачимо, наступний раз повторив своє відбиття теж 7.05. Тому ми можемо цілком ймовірно з вами ствердити той факт, що актив може цілком ймовірно рухатись в даному торговому каналі. Відповідно, ми можемо приблизно з вами зрозуміти, що актив може приблизно опуститися на рівень 1.28, і ми можемо з вами виставити Take Profit приблизно на відмітці 1.28050. Тут же ж і зберігається наше основне правило: завжди заробляй більше, ніж ризикуєш. Як видно, я з даній торговій ідеї втрачаю 9 доларів з потенціалом заробити цілих 27 доларів. Ну і в принципі ми з вами можемо, як то кажуть, неозброєним оком зрозуміти, що я ще й помимо самої трендової лінії цілився на рівень. Як ми бачимо, в першому уроці ми говорили з вами про рівні, що актив досить сильно відбивається від якихось певних рівнів підтримки чи супротиву. Давайте погодимося з тим фактором, що відмітка 1.28 це є кругла цифра, а на фінансових ринках є таке поняття, як магія круглих чисел, і відповідно 1.28 точно може спрацювати для когось тригером зафіксувати свій прибуток. Відповідно, від цієї відмітки ціна може досить, скажімо так, часто відскакувати. Ну і ми це можемо побачити. Бачите, останні там 4 свічки майже поспіль досить активно відпригували від відмітки 1.28. Тому якщо ми зараз продали і ціна дійсно піде до відмітки 1.28, ми отримуємо з вами профіт і з великою долею ймовірності тут ціна розвернеться і вже піде в протилежну сторону. Таким чином, в таких торгових коридорах можна отримати суттєвий дохід. Тому я дуже рекомендую малювати чим побільше, шукати такі торгові коридори, від верхніх границь продавати з короткими стопами і ідентично робити з нижніми границями, знаходити ці нижні границі по принципу, як я це зараз показав на валютній парі фунт-долар, і відкривати вже зворотні покупки, зворотні угоди в покупку. Таким чином ви зможете отримати суттєвий дохід буквально за короткий проміжуток часу. Ну і ще відносно магії круглих чисел, для того, щоб в цьому переконатись, давайте ми з вами переключимо на більший таймфрейм типу D1 і переконаємося, що відбувалося на відмітці 1.28 взагалі історично.
Як бачимо, дійсно магія круглих чисел працює. Актив досить часто консолідувався в цих рівнях, часто від них відбивався. Бачите, малював різного роду фігури технічного аналізу, про яких ми будемо говорити в наступних уроках. І ми можемо з вами з певністю сказати, що це є дійсно гарна відмітка для того, щоб зафіксувати свій дохід і перевідкритися в покупки по даному активу. На сьогодні це все. Я бажаю вам всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі на нових уроках. Па-па!